Дубль перший. Стоп, я забув. Дубль 99. З вами дитяче телебачення. Мене звати Захар. Сьогодні ми поговоримо про топ-3 фільми, мультфільми на тему Різдво.
Зима. Це не Різдво. А може бути і Різдво. Супер!
Але в принципі. І зараз має бути магія.
Супер.
Як ви бачите, поки що за вікном снігу нема. Фу, я вже забув, що я казала. Але ми знімаємо топ-3 фільми мультфільму по темі Різдво. Почнемо. І так, топ-3 це мультфільм Джек Холод. І так, мета цього мультфільму — не втрачати віру. І навіть в найтемніші часи цей маленький вогник допоможе.
Як ся маєш? Давно не бачились. З часів хурделиці 68-го. У неділю на Великдень.
Ти що, досі на мене сердишся? Серйозно?
Досі. Та я прийшов з іншого приводу. Мужики?
Гей!
А ось і він, Джек Холод!
Санта? Та ні, обожнюю літати у мішку крізь магічний портал.
О, хорошо, це була моя ідея.
Велика четвірка, усі зібралися. Санта Клаус, Зубна фея, Сендмен і Великодній кенгуру.
Хто я? Я крол.
Наш обов'язок — захищати дітей всього світу. Та ми зіткнулись з нечуваною загрозою.
Цей сон такий милий, що має більшу силу.
Магія! І ми перейшли до топ-2. Мультфільм Грінч. І мета цього мультфільму, що добро завжди перемагає зло.
Що це?
Шановний, ви це хочете взяти?
Не хочу.
Магія! І так, ми переходимо до топ-1. Це класика з всіх класик. Один удома! Цей фільм має кілька частин. І я впевнений, що ви, іменно ви, знайдете себе в цьому фільмі. Мета цього фільму — це розвиток. І все.
Кмітливість.
Мета цього фільму — це показати розвиток і кмітливість дитини, коли вона лишається одна удома. Вона може захистити і себе, і сам дім.
Кевін!
Один удома. Поліція північного передмістя розшукує двох грабіжників на прізвисько Мокрі бандюки.
Ми знаємо, ти там. Це Санта Клаус і його ельф. Забирайся з моєї території.
Це мій дім. Я повинен його захищати.
Де твоя мама?
В машині.
Де тато?
На роботі.
А брат чи сестра?
Я єдина дитина.
А де ти живеш?
Не скажу.
Чому?
Бо ви незнайомець.
Він дитина. Що ця дитина робить з нами? Діти дурні, як і один з нас.
Ти помиляєшся, Марк. Попався.
Байдуже, навіть якщо доведеться вийти з протестом на злітну смугу. Я мушу побачити сина.
Де ти, маленька бісеня? Я вб'ю цього хлопця! Чому ти босий? А чому ти схожий на курку? Гаспулінський, король польки на середньому заході. Із задоволенням вас підвеземо.
Гей, хлопці!
Вчора він був звичайною дитиною. Але цієї ночі він захисник свого дому.
Ви
А, давайте. А, точно, я забув це. Магія! І так, ми закінчили наш топ-3 фільмів мультфільмів по темі Різдво. І навіть якщо ви не хочете, повірте, я запишу продовження. Всім па-па, з вами був дитяче телебачення. Будьте чемними.